Ця планета багата на енергоджерела. Обманоїди, напевно, це знають. Отже, ми повинні відшукати і зупинити їх. Мисливець, обстеж територію.
Scout the area.
Можуть бути обманоїди. Спокійно, Стрибун. Просто знайдіть їх. Розберемося пізніше. Ми кібери з планети Кібертрон, яка розташована далеко від Землі. Тих, що хотіли нашкодити вам, звуть обманоїди. Ми повинні їх зупинити, поки вони не знищили вашу планету. Тільки ми здатні подолати обманоїдів. Мисливцю, що ти про це думаєш? Що може статись на Кібертроні? Був би дуже добрий знак. Обманоїди могли б його побачити і скористатись нагодою, щоб узяти комп'ютер під свій контроль. Парк, ти мене чуєш? Військо з Марса вже прямує до Кібертрона. Підкріплення з Землі вже незабаром вирушає. Думаю, тобі б зараз краще було б бути з нами. Родімус найкращий. Я хочу перевірити ситуацію на Кібертроні, а ти порядкуй тут.
Залізняк, доклади обстановку. Я хочу, щоб ти зробив спецрейс в місто автоботів на землі. Послухай, Залізняче, у нас недостатньо енергокубів, щоб організувати повномасштабний напад. Підготувати шаттл до запуску. Джаз, повідом статус безпеки. Що на рахунок супутникової бази два? Скелелазе, починай зворотній відлік. Зараз все, що нам потрібно, це трішки енергону і багато везіння.
Він загине даремно, якщо ми не виконаємо свою місію. Наш бджілка – хоробрий солдат. Він би мене підтримав. Хіба ми були інші? Вони ще молоді і повинні вчитися. Та в душі вони добрі. Свобода – право усіх живих створінь. Є один спосіб покінчити з війною. Треба знищити куб. У крайньому разі я з'єднаюся з ним. Я готовий на цю жертву, щоб врятувати планету. Люди не відповідають за наші помилки. Вибач, але останній уламок куба вкрали. Ми залишили його в людей, бо так просив ваш уряд. Я прийшов по твою допомогу, Сем. Чомусь ваші лідери вірять, що ми привели ворога на вашу планету. Можливо, вони праві. Я вважаю, що нагадати їм про нашу взаємодовіру може інша людина. Поки що. Це лише питання часу. Ваш світ не повинен повторити долю Кібертрону. Цілі покоління втрачено. Сем, доля рідко кличе нас, коли ми того хочемо. Потрібен Сем, як ніколи. Ваші лідери кажуть правду. Те, що сталося, моя провина. Я сказав їм, кому довіряти. Я дуже помилявся. Запам'ятай. Хай ви втратили віру в нас, але не втрачайте віри в себе. Жодного плану. Ми з тобою друзі, Сем. І завжди ними будемо. Проте ваші лідери вже вирішили. Відтепер Ця битва буде вашою.
Не можна, щоб злість через втрату скелестриба потьмарила наше судження. Від сьогодні ми п'ятеро – це всі автоботи, що лишилися на землі. Ми зобов'язані перед собою, перед пам'яттю Кібертрона, перед усіма автоботами галактики, які шукають прихисток, перед людством і перед пам'яттю полеглого товариша вижити.
Засідка, пастка. Люди влаштували. Я вирвався і взяв цю форму. Вони були не самі. Мої автоботи мене полагодять. Ми звемо це іскра. Вона містить життєву силу і нашу пам'ять. Кейт, чого ти рятуєш мене? Я співчуваю втраті вашого друга. Ждіть тут, а я гляну, чи нас не переслідують. Ми всі тепер мішені.
Хітвейв, Чейз, Блейдс, Болдер. Ретельно все обміркувавши, я вибрав для вас нову місію. Не поспішайте. Можливо, ви останні боти-рятувальники. У вас унікальне завдання допомагати людям цієї планети, а ще вчитися в них. Важко сказати, але я впевнений, що мені точно не можна довше залишатися на землі. Ти знайшов чудову команду. Перед вами постане багато викликів. Землі загрожують надзвичайно потужні сили. Але я впевнений, ви багато досягнете, як досягнули сьогодні. Бамблбі, ти готовий вести команду. Не сумнівайся в собі.
Кейт, я підвів тебе. Я прирік землю. Земля – єдина планета у всесвіті, на якій я почуваюся вдома. Мої браття, я ніколи більше вас не зраджу. Я Оптимус Прайм. Для рятунку Землі треба летіти на Кібертрон і знищити Квінтесу. Відновимось і відвоюємо наш дім. Та спершу потрібен притулок. Ти лети на землю. Ми зберемо наших і теж прилетимо. Обороняй планету Земля. Якщо десептикони знайдуть її, наше плем'я чекає загибель. Бережи себе, солдате.
Я вже лечу. Мій друже, ти зберіг цю планету. Завдяки тобі у нас є майбутнє Бі сто двадцять сім.
Бамблбі, куди ти мене ведеш? Я думав, Мегатрон знищив Вищу раду. Альфа Тріон, я тут. Це моя вина. Я мав би зупинити Мегатрона, коли був шанс. Але я не лідер, Тріон. Я не готовий. Так, виживе, якщо діяти швидко. Вілджек, знайди Речета, мерщій, Проул. Ми ніколи не кинемо бота в біді.
Трохи нервується перед виступом. Ми тут для того, щоб відсвяткувати наш союз, а не знищити. Ми їхні партнери вже тридцять років. Що ж, ти п'ятнадцять. Прошу, вгамуй злість. Здавайтеся! Я обіцяю милість. Людство не боїться нас. Поки ми гості на цій планеті, захист землі та людей наш пріоритет. Це шукачі напали на нас. Усі бачили, ми захищали союзників людей.
Ти привів сюди людину?
Відставити! Хай покажуться.
Ну і скільки нам тут сидіти? Ти ж не розмовляєш зі мною. Вибач, Ті. Проте ти ж відчув це. Хоч на секунду відчув свободу і те, що здатен на більше, ніж всім навколо здається, хіба ні? Нам дали силу змінити наш світ, а ти вирішив знищити його, як і Сентинел. Ти зрадив Кібертрон і його народ. А з ним зрадив і мене. Рушай із Верховною вартою і швидко. Усіх вас віднині вигнано з Екона. Все мало закінчитися інакше.